Медитація «Я люблю себе». Знайди тихе місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь або ляж зручно, заплющ очі, зроби глибокий вдих та повільний видих. І ще один глибокий вдих та повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, твій розум спокійний, серце відкрите. Відчуй своє тіло, проведи увагою від маківки до пальців ніг. З любов'ю торкнись внутрішнім поглядом кожної частини себе. Скажи подумки: я вдячна своєму тілу. Воно мій дім. Я люблю його таким, як воно є. Зосередься на серці, уяви в ньому тепле світло, як м'яке сонце. Це світло, твоя любов до себе. Повтори: я приймаю себе повністю. Я гідна любові, я вже є любов. Дозволь світлу розширитись і огорнути твоє тіло. Уяви себе маленькою дівчинкою, ніжною, відкритою, справжньою. Поглянь їй в очі та скажи: я тебе люблю, я завжди з тобою. Я твій захист, твоя підтримка, твоя любов.
Обійми її в уяві. Відчуй, як розчиняється біль, а натомість приходить тепло. Зроби глибокий вдих, відчуй своє серце. Скажи подумки: я любов, я цінна, я достатня, я є. Побудь трішки в цьому стані, побудь в стані радості, задоволення, радості того, що ти любиш себе, радості того, що ти цінна. І ти все можеш. Достатньо полюбити себе, дати собі більше, і ти зараз це все зробиш. Ти вже це робиш. Ти вже любиш себе. Адже у тебе є ти. Зроби глибокий вдих і потихеньку повертайся у той простір, звідки ти починала цю практику. Поворуши пальцями, посміхнись, подякуй собі за цю практику, адже ти зараз робиш дуже велику роботу. Подякуй майстру, який тобі дав змогу зробити цю практику. Подякуй всім на світі і розплющуй очі. З тобою була Лілія Афанасьєва. До нових зустрічей!